Друзі, вітаємо вас на озері сьогодні. Ось приїхали на риболовлю. Катя спіймала хорошого карасика такого, я не знаю, навіть грам <clears throat> на 500, мабуть, але не витягла, не дотягла до берега. Зацепились ми. Он там. Прийшлось лізти туди. Ось, бачите, відламали і знайшли ще два поплавки там на цій гілляці. Хтось теж ловив, мабуть, зацепився. Так що адреналін уже <clears throat> є у нас. Гарно тут на озері. Ось те, щучка хлюпочеться. Там. Ну, видно, що невеличка. От рибка гуляє. Ну, будемо чекати кльову. Можливо, пізно приїхали вже сюди. Думали ловити в одному місці, але там зайнято, та й карасики не дуже великі. А тут на озері гарні карасі клюють. Тому будемо чекати гарного карася. Ну і якщо буде щось гарне, звичайно, вам покажемо. Поки що милуємося природою. І дивіться. Десь Катя карасика тягне. Чи линка. Линок, дивіться. Не піднімай його, не піднімай. Ложи. Клади. Дивіться, який гарний. Клювало, цікаво.
Витягла
Взяло в рот і так ніжно, ніжно. Наче й клювало, наче й не клювало, але гарний який. Ось такий вам, друзі, презент. Це все Катя ловить. Я так, за компанію приїхав сюди подивитись, що да до чого.
З'їв.
З'їв, проковтнув. Ну, зараз я дістану наш пристрій. Десь є тут. Ось, бачите, така штучка. Пронизуєш жилку і потім витягаєш крючок. Так, все, будемо витягати. Щось було. Є черв'ячка нашого. Гарно.
Угу.
І комарів майже немає.
Друзі, бачите, перебралися на інше місце ми. Наші поплавки поки що стоять. Значить, що сказати. Ну там вітряно, перебрались сюди, тут начебто затишніше. Ось дивіться, зашкалює адреналін. Такі карасики грамів по 400, мабуть, будуть. Ось, бачите, два, одного я спіймав, одного Катя. От. Так що ловимо. Надіємося, що спіймаємо ще. Так, ну що, наша рибка вже вдома. Ось. Один отакий линок і два таких карасики. Ну, зважили, вийшло кілограм трьох рибинок. Гарна риба. Така. Приємна. І море позитиву отримали, так сказати. Так, ну будемо продовжувати далі ловити. На сьогодні досить. Зловили. З'їмо, потім поїдемо ще зловимо. Все, друзі, до побачення.